Дорогі в Христі, брати, сестри, дорогі молодь та діти, хочу вас усіх привітати зі світлим святом Христового Воскресіння, прегарним нашим християнським привітом. Христос Воскрес! Христос воістину Воскрес! Бажаю всім нам радості, миру і спільноти з тим, хто помер за гріхи наші та воскрес для оправдання нашого. Ми щасливі, що через усіх тривог, які переживає наш народ, можемо навіть і на відстані можемо святкувати світле свято Пасхи. Адже маємо нагоду до правдивої радості та й потіхи, бо ж святкуємо пам'ятку звершення нашого відкуплення і спасіння, яке здійснив, полюбивши нас Син Божий і Господь наш Ісус Христос. Апостол Павел у першому листі до Коринфян вказав: «Бо наша Пасха Христос, за нас в жертву принесений, тому святкуємо не в давній розчині, ані в розчині злоби й лукавства, але в опрісноках чистоти та правди». Я впевнений, що Господь знає серце кожного з нас, наміри й мотиви, з якими ми приступаємо до цього великого свята. Він бачить, чи ми у правильних стосунках з Богом. Господь віддав свого єдинородного Сина не для того, щоб у нас з'явилось додаткове свято в році, а щоб ми щодня жили переможним життям і в душі відчували свято. Тому пам'ятайте, що Він є нашою Пасхою, нашим захисником та заступником, нашою перемогою. Від нас залежить, як ми віднесемось до святкування даної перемоги добра над злом. Та Господь хоче, щоб ми святкували з чистим, радісним, вдячним серцем, що буде свідчити про правильне усвідомлення нами Його жертви. Саме це прославляє Бога і те хороше, що ми робимо в нашому житті, і як ми живемо. Нехай Господь всіх вас благословить. Святкуймо в радості і любові, а центром нашого святкування буде наш Ісус Христос. Христос воскрес! Христос воістину воскрес!